Процес Франца Кафки. Подорож крізь абсурд, провину та владу. Роман «Процес», опублікований посмертно у 1925 році, є одним із найвідоміших творів Франца Кафки і ключовим текстом модерністської літератури. Історія Йозефа К., службовця банку, якого без жодних пояснень арештовують одного ранку, відкриває двері до тривожного, абсурдного і бюрократичного світу, де логіка зникає, а провина нависає як фатальна даність. Цей роман – глибока притча про сучасну людину, її безсилля перед владою, відчуження та екзистенційну тривогу. Арешт без причини. Роман починається з однієї з найвідоміших фраз світової літератури. Хтось, певно, обмовив Йозефа К., бо, не зробивши нічого поганого, він був заарештований однієї ранкової днини. З перших слів Кафка занурює нас у атмосферу абсурду. Йозеф К. опиняється в центрі судового процесу, проте не знає, в чому саме його звинувачують. Йому дозволяють залишатися на волі, працювати, але його життя вже не буде колишнім. Це не просто арешт, це втягування у систему, що існує за межами логіки та справедливості. Бюрократичний лабіринт. Кафка створює жахливу картину судової системи, де немає чітких правил, де підсудного не інформують про звинувачення, а інституції розмиті й недоступні. Судові засідання відбуваються в горищах, серед пліснявих стін, у коридорах приватних будинків. Йозеф К. Намагається зрозуміти, як функціонує система, знаходить юристів, чиновників, живописців, які обслуговують суд, але ніхто не дає йому ясності. Бюрократія тут – це не механізм справедливості, а метафора гніту, нескінчених обертів паперів, ритуалів та мовчання. Відчуження і абсурд. Головний герой поступово віддаляється від світу, від роботи, друзів, колег. Судовий процес проникає в усі сфери його життя, стає його новою реальністю. Люди навколо або байдужі, або таємничо залучені в цю систему. Цей світ абсурдний, без правил, без чітких рішень, без шансу на перемогу. Але Кафка показує, що абсурд – не зовнішнє явище, а внутрішній стан людини. Йозеф К. намагається чинити спротив, але дедалі більше втрачає гідність і контроль над власною долею. Провина як приреченість. Найглибша тема роману – провина. Хоча Йозеф К. запевняє, що він невинний, з розвитком сюжету постає питання, а чи існує взагалі винність у юридичному сенсі? Можливо, сам факт існування у світі вже достатня причина для засудження. Кафка неодноразово натякає на онтологічну природу провини. Вона не наслідок вчинку, а первинний стан сучасної людини. Це перекликається з релігійною ідеєю первородного гріха, з якого немає виходу. У світі Кафки не потрібно бути винним, досить бути присутнім.
Образи жінок. У романі постають кілька жіночих персонажів: Фройляйн Бюрснер, Лені, Прачка. Всі вони пов'язані з судом і пропонують Йозефу К. допомогу або спокусу. Жінки у творі мають символічну функцію. Вони втілюють надію, пристрасть, втечу, але водночас і пастку. Їх образи неоднозначні, навіть примарні. Вони не дають рішень, а лише глибше занурюють героя у химерний світ, де межа між еротикою, підпорядкуванням і боротьбою розмита. Влада без обличчя. Одна з найбільш моторошних рис суду – відсутність центру. У романі немає верховного судді, який ухвалює рішення. Влада розпорошена між дрібними чиновниками, клерками, наглядачами, кожен з яких виконує свою мізерну функцію, не маючи загального розуміння справи. Це передчуття тоталітарних механізмів влади, які проявляться у 30-х і 40-х роках ХХ століття. У цьому світі не потрібно великого тирана, достатньо мовчазної самовідтворюваної системи, де кожен гвинтик тримає людину у покорі. Страта без вироку. Фінал роману жорсткий і безжальний. У 1925 році, через рік після смерті Кафки, роман був опублікований Максом Бродом, попри волю автора знищити рукописи. Страту Йозефа К. Виконують двоє невідомих, без вироку, без суду, без мотивації. Він помирає зі словами «як собака». Ця смерть не кульмінація боротьби, а завершення процесу підкорення. Вона символізує знищення людської гідності в світі, де особистість не має значення, а суд – абстрактна і жорстока сила. Стиль і вплив. Стиль Кафки холодний, точний, майже документальний. Він описує безглузде як буденне, страшне як рутину. Це посилює ефект відчуження і тривоги. Мова твору мінімалістична, але кожне слово пронизане напругою. Вплив роману «Процес» величезний. Кафка передбачив стан людини ХХ століття, самотньої, безсилої перед обличчям бездушної системи. Його твір надихнув філософів-екзистенціалістів, письменників, драматургів. Альбер Камю, Жан-Поль Сартр, Хорхе Луїс Борхес, Умберто Еко – всі визнавали Кафку своїм ідейним попередником. Процес – це не просто роман про юридичну абсурдність, це алегорія на становище сучасної людини. Йозеф К. стає втіленням кожного, хто шукає сенс у світі без сенсу, намагається знайти правду в системі, що її відкидає. Кафка не пропонує виходу, він лише ставить дзеркало, показуючи, що навіть невидима влада здатна знищити особистість, якщо та перестає чинити опір.